Колінний модуль, який адаптується сам. Не фантастика. Це Orion3 від компанії Blatchford. Orion3 – це сучасний мікропроцесорний колінний вузол, створений для тих, хто не хоче миритися з обмеженнями. Він працює в режимі реального часу, аналізуючи рух користувача та автоматично підлаштовується під його потреби. Що в ньому особливого? Автоматичне розпізнавання ситуацій: сходи, спуски, зупинка, зміна темпу – усе фіксується без додаткових рухів чи налаштувань. Стабільність навіть під час несподіваного уповільнення або втрати рівноваги. Підчас ходи коліно автоматично підлаштовується під темп ходьби. 5 режимів, зокрема режим для велосипеду і навчальний, підходить як новачкам, так і активним користувачам. Далі, просте налаштування через мобільний додаток або прямо на модулі. До 3 днів автономної роботи та захист від вологи і пилу. Максимальна вага користувача до 125 кг. Завдяки інтелектуальній гідравліці Orion3 значно знижує навантаження на здорову кінцівку та спину, дозволяючи рухатися природньо, без зайвого зусилля чи страху втратити рівновагу. До електронного коліна додаються зарядні пристрої та перехідники для різних типів розеток. Це зручно та круто, особливо якщо ви часто подорожуєте. Orion3 від компанії Blatchford – це вибір тих, хто хоче комфорту, безпеки та більше свободи.